У нас есть девушки с настрелом там больше пятидесяти подтвержденных.
Жалю в мене до них абсолютно ніякого немає.
Було влучання і просто розмазало по стіні.
Снайпер – одна з найзагадковіших військових професій. І не тому, що їм нема що про себе розповісти, якраз навпаки, дуже часто снайпери беруть участь у унікальних операціях, але за певних причин розповідати про них не можна. Втім, сьогодні нам пощастило, ми поспілкувалися з одним із найкращих інструкторів у снайперській справі. Це представники школи «Альфа-Браво». Ми поговорили також з їхніми учнями. Отже, як змінилася снайперська справа за період повномасштабної війни? Про що думає снайпер Катя, коли натискає гачок? А також, чи є в українському війську свої снайперські легенди? Про усе це далі. Зараз поруч зі мною один з учасників школи «Альфа-Браво», позивний «Лісник».
Так.
Розкажіть, будь ласка, про те, що, яку вправу ви зараз відпрацьовуєте і що це за зброя така?
п'ятдесятий Б М Г Desert Edge. Вправо працювали тисячу п'ятдесят і тисячу сто шістдесят два метри.
Що може оцей калібр?
Легкоброньовану техніку пробиваємо. Вплоть до Б М П. Перше, друге.
Так, оця бетонна брила – це не просто купа каміння, це мішень для нашого дезерту, і ви зараз побачите, на що вона перетвориться після влучання в неї п'ятдесятого B M G калібру. Ну от, поту-, потужна бетонна брила, яка перетворилася на купу сміття. Я навіть не питаю, що відбувається, з... коли влучає в ворога.
Снайпер по раневой баллистике, правилам раневой баллистики, выцеливает всегда центр массы.
Угу.
Он попадает в плиту бронежилета, которая инициирует заряд. Понятно, что для этого заряда это вообще э, не препятствие, но взрыв происходит внутри биоцели и равномерно ее распределяет по стенам э, помещения, фактически э, разрывая на части, как, это, как от артиллерийского снаряда. Это является сильнейшим деморализирующим фактором, когда они увидели, как их товарищ растворился в атмосфере. Меня зовут Виктор, позывной Томас. Я руковожу фронтовой снайперской школы «Альфа-Браво». Стереотипное мышление было по снайперу, который там выходит э, на охоту, о, долго передвигается, там сутки лежит в лёжке, высматривает цель, как бы, и делает выстрел, и пытается э, выйти невредимым с позиции. А у нас по статистике есть ребята, которые за одно боестолкновение ликвидировали двадцать восемь врагов. И вот когда вот такие вещи приходят, и фронт э, диктует реальность, то есть, то э, начинаешь задумываться, насколько динамично профессия развивается. Если раньше вся а, школа тактики снайперской маскировки а, базировалась на, а, горизонт, на маскировке в горизонтальной проекции, вот, про вертикальную проекцию никто не думал. Даже как бы все кикиморы, которые были раньше на вооружении, они были по пояс, потому что, ну, за ненадобностью. То на сегодняшний день как бы вертикальная а, проекция не менее важна, чем горизонтальная. И это поменяло все. Другие модели костюмов, там уже седьмая генерация вышла костюмов. Потом нужны костюмы, которые не видят тепловизор. Кроме того, очень серьезно снайперская профессия качнулась в сторону ночи. Ну, по, по той причине, потому что просто дронов с, с тепловизорами у врага на порядок меньше, чем обычных дронов, да? А снайпер — это, как бы, по большому счету, это игра в прятки. И он живет ровно столько, пока его не обнаружат.
Про дівчат-снайперів існує так само стереотип про те, що вони е, ну, не те, щоб більш ефективні, а більш витривалі, більш терплячі. Е, наскільки це відповідає дійсності?
Так, это, это правда. Вот девушки, которые у нас работали и работают на фронте, они а, очень эффективны. Случаи уникальные, конечно, невероятные по, ликвид... по уровню ликвидации врага. То есть у нас есть девушки с настрелом там больше пятидесяти подтвержденных.
Взагалі для дівчат є якісь, скажімо так, ну, поблажки?
Е, насправді вони можуть бути, але ти це робиш особисто для себе. І якщо ти будеш виходити на якісь певні завдання і е, не виконувати свій рівень, на якому працюють чоловіки, то навіщо ти тоді, тоді взагалі туди йдеш, якщо ти не можеш це виконати?
Та, друзі, як ви вже зрозуміли, у нас е, зараз зголосилися з нами поспілкуватися е, снайпер, снайп, снайперкиня, як, як це от тобі?
Снайпер.
Снайпер. А які позивний, як вас, е, чи можемо ми його озвучувати?
Катя.
Чи це правда, що дійсно з дівчат дуже гарні снайпери виходять?
Насправді е, і в чоловіках, і в жінках є свої плюси і мінуси. Бо чоловіки переважають своєю фізичною підготовкою, витривалістю, вони переважають більшою посидючістю.
ніж жінки, тому що жінки відрізняються емоційністю, нестабільністю і меншою фізичної підготовки. Тому якщо ти всі ці компоненти знаєш, ти їх напрацьовуєш постійно, то з тебе вийде чудовий снайпер як і жінка, так і чоловік.
Як ви стали снайперкою?
В вісімнадцятому році підписала контракт з Державною прикордонною службою, працювала на певних посадах з е, фізичної підготовки, я була інструктором. Після повномасштабного вторгнення я вирішила стати снайперкою, оскільки мені це до вподоби, мені подобається стрільба, мені подобається те, що є якийсь певний рівень навантажень. Ну і, відповідно, не хотілося працювати з документом у великому обсязі, як це зазвичай буває в штабі.
Щодо фізичної підготовки, скільки снайпер на собі обладнання несе, коли виходить на бойові?
Мій рюкзак важить близько п'яти кілограм на даний момент, коли я виходжу тут на позиції, може важити і п'ятнадцять кілограм. Насправді важливо розуміти, що тобі там реально потрібно, і не тащити якогось лишнього. <laughs> Тому що у дівчат є таке, як там косметичку взяти, <laughs> помадку якусь.
Є, серйозно?
Ну, в снайперів цього це викорінюється дуже швидко великим навантаженням. Але, от, наприклад, якщо це якісь інші дівчата, то е, буває, вони кремчик якийсь дай вкинуть.
Розкажіть трошки більше про вашу бойову роботу.
Якщо брати до уваги перші влучання, то це завжди дуже хвилююче. Потрібно контролювати себе як ніколи, тому що ти на полігоні можеш влучати там і на кілометр з різних одиниць зброї, можеш закривати там і більшу дистанцію, але перші постріли вони хвилюючі, є е, серцебиття дуже сильне, потрібно брати себе в руки, плюс дуже сильно акцентувати увагу на маскуванні, тому що ти можеш не звернути увагу на саму елементарну річ, там, наприклад, відкриті ноги, е, рука світиться, не закрите зап'ястя, маскування, е, маскування обличчя, тому дуже важливо е, не спішити нікуди на перших своїх виходах. Жалю в мене до них абсолютно ніякого немає. Це все завжди важко сприймати е, свої постріли, тому що ти розумієш, що як-не-як це несе вплив в будь-якому випадку, але це, ти розумієш, що це несе користь так само нашій країні.
Який найважчий момент був у вашій кар'єрі снайпера?
Мабуть, це постійні навчання, тренування, психологічно те, що ти знаходишся не з рідними. І оце, мабуть, найважче, тому що потім ти так само приїжджаєш додому і ти не розумієш, як звичайні люди можуть просто там собі прогулюватись, ходити по клубах, п'янствувати кожен день.
Якби до вас підійшла ваша подруга і сказала: Катя, я теж хочу бути снайпером, ви відмовляли б чи б залучили?
Важке питання, тому що е, треба споглядати на її спосіб життя, тому що якщо вона, наприклад, військова, вона більш-менш розуміється на цьому, я б, можливо, завела її на полігон, побачила б її можливості і там сказала б так, так як воно є. Якщо це абсолютно людина з вулиці, якщо вона там кілька разів була на полігоні і просто там попадала на п'ятдесят-сто метрів, то це абсолютно не її, тому що це, це не просто лежати і влучні попадання.
Скажи, будь ласка, як, ну, як треба готуватися до стрільби, що треба зробити, можливо, якісь дихальні речі, там щось три рази видихнути, два рази вдихнути.
Ну, дихання ти постійно контролюєш, особливо під час пострілу свого, важливо завмерти, затамувати подих і тоді робити постріл, тому що коливання серця дуже сильно впливають на це все. Головне в даному випадку не спішити, підготуватися і робити постріл саме тоді, коли точ-, точно впевнена в ньому.
На яку дистанцію ти зараз будеш працювати?
Зараз чотириста метрів, гонах сорок п'ять сантиметрів, голова двадцять сантиметрів.
Тобто, якщо ти влучаєш, ми чуємо звук.
Е, так, повинно бути. Майбутнє.
Я так розумію, мені краще відійти, да, на праву сторону тут вилітати?
Да, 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 тут якраз десь в лоб. <laughs> Важливо тут вміти стріляти з різних положень, тому що це може бути як і травмування, може бути незручна позиція для лівої руки чи правої. Тому постійно потрібно напрацьовувати різні навики. Влучання.
Є люди, у яких є, скажімо так, ну, талант до цієї, не стрілецький навіть, а от ну, якась предрозположеність до цієї справи.
Я не вірю в талант. Ну, по крайній мірі, не в цій справі. Можливо, десь в якійсь музиці, там, в піснях, в танцях, може, і вона є. Тут, тут це систематична, постійна робота.
Чи є в нас е, така своя легенда снайперська, знаєте, як був у фінів е, оцей чоловік, який поклав там більше пів тисячі е, воїнів Червоної армії, за впливом, за легендарністю, чи є такі снайпери?
Конечно, есть. Есть такие ребята, но это как бы внутренняя, а, а, скажем так, тусовка. Тут немножко другая философия. Вы понимаете, что ни один снайпер за всю свою стрелковую карьеру не настреляет больше, чем артиллерийский расчет за один день. А тут же другая философия применения. Каждый выстрел снайпера должен что-то менять на поле боя. Это как тонкий хирургический инструмент в, в руках командира. И таких примеров я могу привести очень много, когда один выстрел или серия из четырех выстрелов реально меняла картину боя. И спасалось целое подразделение. Ротировались целые подразделения, захлебывались атаки врага. Без преувеличения, новые стандарты НАТО в, в, в снайперской профессии находятся здесь и сейчас.
А можете пригадати свій такий найяскравіший епізод?
чотирнадцятий рік це був один із штурмів одного з міст Донецької області. Відстань була шістсот метрів. До речі, тоді була, був теж постріл з незручної позиції. Стріляли з капота автомобіля, і було влучання, і просто розмазало по, по стіні. Ну, куди саме влучив, не знаю, але запам'ятав, чому балкон один такого ж кольору, як і в мене вдома був.